Моторний козак Варивода, кмітливий гвардієць Франко, підступний чорт, Солоха та Святий Миколай. 22 грудня в одному із ресторанів Борисполя відбулося театралізоване дійство для дітей з інвалідністю, дітей військовослужбовців, а також дітей загиблих та зниклих безвісти воїнів. Аби подарувати малечі диво українського Різдва, на свято приїхали актори столичних театрів. Одним із них став Максим Авксентьєв. Зараз він несе службу у 27-й окремій печерській бригаді, тож і персонажа для своєї ролі він обрав відповідного – воїна давніх часів України.
Він опиняється в сучасності для того, щоб привітати дітей. Так, як ви бачите, це козак Варивода, сотник війська Запорізького. І ми будемо трошечки і розказувати історію війська Запорізького. Ну, зовсім трошки, це ж не урок історії, звісно. І будемо грати в ігри, розважатися, веселитися.
Сучасним прототипом козака з історії став кмітливий гвардієць Франко, заслужений артист України, актор театру імені Івана Франка Андрій Романій. На заході він грає самого себе, адже нині теж є військовослужбовцем.
Ми будемо сьогодні з дітьми розмовляти про армію, про наші, хто такий Святий Миколай, чому Різдво, що взагалі відбувається, про нашу Україну. Це не можу сказати, що патріотичний захід, але там є нотки все ж таки патріотичні.
Між запитаннями про історію України, різдвяними загадками та конкурсами, своїми піснями присутніх розважала заслужена артистка України, актриса театру оперети Любов Доброноженко.
Мій персонаж – це Солоха. Вона чарівна жінка, яка любить дітей, яка любить готувати. І прийшла на свято до діток, щоб їх порозважати, поспівати, пограти з ними в ігри.
Близько 2 годин персонажі різдвяної казки разом із дітьми співали пісні, грали в ігри, виводили на чисту воду чорта, а наприкінці програми разом із подарунками до них завітав Святий Миколай.
З різдвяним святом всіх вітаю щиро, добра вам, злагоди і миру, щоб день різдвяний вам приніс цілий міх удач, не сліз, щоб щебетали вам пташки, І око милували квіти, щоб ви щасливими росли, батькам, щоб радість дарували діти, щоб ви ніколи не хворіли і до 100 літа ви прожили. Хай світить зірка золота на многі і благі літа.
Проведення таких заходів є необхідним, говорять батьки дітей і додають, що приєднуються усією родиною до такого дійства вже не вперше.
Ми маємо таку честь отримати запрошення вже другий рік. В минулому році у нас синочок ще зовсім маленький був, тому він був ще більше на ручках. Зараз він уже розважається потрошку. І ми маємо можливість таку дуже нечасту можливість провести час разом з родиною, всі разом, і долучити нашу дитину до таких святкувань, до наших національних традицій, до того, що він вже починає розуміти, що таке Миколай, що треба отримувати подаруночки, що треба веселитися, співати, танцювати. Навіть наш такий непростий час ми намагаємося, щоб наші дітки все-таки мали таке щасливе, радісне дитинство.
Нас запросили як родину військового з дітками на свято. Свято супер просто. В такі складні часи робити таке для дітей, ну, це заслуговує на найвище подяки. Тому дуже дякуємо, все просто клас.
Завітало ж на захід близько 80 дітей разом зі своїми батьками та рідними. Їхні усмішки та щасливе дитинство – саме це дає натхнення і сил нашим військовослужбовцям стримувати навалу ворога, зазначають організатори.
Рутина війни, вона дітей, ми знаємо, який вводить психологічний стан в тому числі. Якщо дітям не робить свято, то задля чого ми виконуємо ту тяжку бойову роботу? Тому, коли є посмішки дітей, то мені там набагато легше працювати на лінії бойового зіткнення.
Це наш обов'язок захищати не тільки від зрозуміло кого, але і просто захищати, підтримувати і давати, приносити їм радість.
В них повинно бути дитинство навіть під час війни. І це дуже складно. Це дуже складно, щоб дитина трохи відійшла від обстрілів, від цих сигналів повітряної тривоги, від війни, відволіклася хоч на якийсь час і повірила, що є добро, що є дива, що їх люблять і що вони взагалі те, заради чого ми всі воюємо.
Обов'язково треба робити для діток свято, для всіх діток, незважаючи звідки дітки, яке горе їх спіткало. Але ми повинні не забувати про них, приносити їм щастя, радість, щоб вони відчували це життя. Тому що війна продовжується і життя продовжується. І вони повинні мати надію на майбутнє.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.